Друзі, привіт! Привіт, друзі! Я нарешті закінчила читати книжку, цю неймовірну книжку Громовиці Бердник «Знаки карпатської магії» про нашого мольфара Нечая. І хочу, там останні сторінки дуже цікаві, мені привабили вони. І я вам зачитаю таку главу про те, хто такі мольфари, що з ними було і що їм доводиться робити, чи доводилося робити. Адже ми знаємо, що мольфарів вигнали з Галичини у 1700-х роках, і вони мали ховатися у Карпатах. І тому дуже цікава історія. Давайте я вам зараз трошки почитаю, що ж говорив сам мольфар Нечай. Отже, якими особливими чеснотами має володіти майбутній мольфар? Любов до людей і любов до знань дають дозвіл до розширення людської свідомості. І має бути воля до готовності прийняти цю стежку. Любов дає силу змінити своє буття і здатність читати долі. А для того, хто любить тільки славу і гроші, закрита мольфарський шлях. Навіть справа таємного мольфара йому не дасться. Бо хоча покликання чорних чаклунів творити зло, все ж прагнення високого знання в них сильне. Без цього людина ніколи не стане магом. Моя дорога – віддавати людям усе, що маю. Така моя доля. І за те, що я не відступаю від своєї дороги, маю сильне слово та силу допомагати людям. І таким самим мусить бути мій майбутній учень, як же інакше? Адже як не буде мені вищої допомоги, то нічого не зможу вдіяти, а допомагатимуть мені лише в тому разі, коли я міцно й неухильно триматимуся судженого шляху. Бо хто такий я, щоб силу, подаровану мені, вважати своєю власною? Це Божа сила, сила Матері Природи, яку через мене наші прабатьки скерують, аби я міг виконувати своє призначення на землі. У людині, котра перейме мої знання, може бути інша доля. Вона не обов'язково стане цілителем і травознаєм, але основне – це бажання пошуку, шлях до знання, вогонь пізнання в грудях, а не жадібність до грошей чи інша марнота земна.
У кожній людині є своє призначення, і в цьому найвища магія земного світу. У кожній людині, в кожній її клітині Бог. Ми створені за його подобою. Це та енергія, невидима для нас, що дає нам силу й таланти, прагнення до знань і вміння користуватися цими талантами. Тільки ми не бачимо її звичайним зором, бо якби бачили, то згоріли б від того блиску. Мольфари кажуть, існує два кола, якими тримається буття світу. Мале коло – людське життя від народження до смерті, і велике коло – життя світу від народження до загибелі. І ті, кого називають магами, шаманами, мольфарами, стоять на сторожі, щоб велике коло буття було непорушним якомога довше. Істинний маг вміє правильно поводитися в найскладніших соціальних ситуаціях і в інших світах. Він однаково відаючий і в містичному пізнанні інших світів, і в галузі земних наук та знань, і в опануванні людської природи. І саме цей синтез робить людину магом. Мольфари розкривають надприродні органи чуття, досягаючи цього за допомогою спеціальних вправ та зілля. Найбільшу вагу, кажуть мольфари, має гріх людський. Тому важливими практиками в карпатській магічній традиції є вправи, спрямовані на очищення думок від скверні та негативних мислеформ. Головними гріхами мольфари вважають гординю й заздрощі. Мольфар каже, нема нічого страшнішого в світі за людську заздрість. Якщо вона оселиться в людині, то світ немилий стане, і та людина страждатиме. Від того будуть і всі хвороби, і болі, і горе. Для мольфара ж ці дві спокуси найстрашніше, що може бути. Перше – переконати самого себе, що він має дар особливий, і забути, що магічні здібності – це подарунок небес, а не унікальна властивість самої людини. І друга – коли мольфар починає заздрити успішним чи талановитішим братам-побратимам по ремеслу. Кожен мольфар має власні засоби, які допомагають йому утримувати тіло й душу в належному стані. Обов'язковою умовою є пости, що їх мольфар проводить щороку по кілька разів. Але й у повсякденному житті кожен мольфар виконує ряд заборон стосовно їжі. Наприклад, мій мольфар, пише авторка, не вживає дріжджового тіста, майже не їсть солі й цукру, не п'є газованих напоїв та спиртного, окрім власних настоянок. Мольфари проводять спеціальні практичні вправи, наприклад, дихальні, різкий вдих і видих, у 4 рази довший, а потім навпаки, повільний вдих І різкий видих. Ця вправа регулює діяльність мозку і внутрішніх органів, допомагає концентруватися, а в поєднанні з певними додатковими засобами вводить у транс. Мольфари кажуть, колись давно на землі існувала цивілізація високої культури та знання світу. Той світ дійшов до свого апогею і досяг вершини, але щось сталося з тими людьми, і Бог зробив знання недоступними для всіх і закрив від людей таємницю світу й природи. Тоді люди почали шукати інших шляхів для свого розвитку, і з'явилися духи, які подарували людям знання з інших джерел. Так почалася технічна цивілізація. Але все-таки Бог не забув про своє творіння, бо залишив шлях до ключів, котрі відкривають таємниці. Ці шляхи – духовні практики, але пройти цими стежками, взяти ключі і відімкнути ними двері до знання мусять самі люди. Ми, звичайні люди, сприймаємо навколишню дійсність порціями і так само порційно вивчаємо світ. Ми зчитуємо лише кадри реальності, але не саму реальність. І реагуємо відповідно. Так втрачається цілісність сприймання, цілісність вивчення закономірностей і законів розвитку світу. Можливо, таке дискретне вивчення природи, людини, історію світу – це і є основна помилка сучасної науки. Маги розширюють своє сприйняття і бачать світ цілим. У цьому й полягає феномен магів. Їхні практики – то спалах повного бачення, момент цілісного сприйняття світу. Маги усвідомлюють закон причин і наслідків і бачать лінії реальності. В цьому сенс розширення свідомості, щоб збагнути єдність. А шаманське світове древо, гілками й коріннями якого подорожує в стані зміненої свідомості шаман, це той цілісний світ, про який розповідає космогонія. Потік інформації пронизує Всесвіт, і зараз вчені підійшли до розуміння і вивчення цього феномену. Наразі потік настільки потужний, що збільшується щодня в геометричній прогресії. Тож навіть найсучасніші комп'ютери не в змозі його опрацювати. Але кожен з нас сприймає цієї інформації рівно стільки, наскільки відкриті його зір та слух. Скільки посланців і прибульців щодня ми бачимо навколо себе? Квіти, гроза, вітер, і всі вони несуть знання. Всі про щось розповідають, застерігають, про щось, до чогось закликають. Вони намагаються пробитися до нашої свідомості.
Але таємничий сенс цих послань для нас закритий. Якби ми були більш зрячі, чутливіші, хіба заставали б нас зненацька грози, тайфуни, цунами та землетруси? Мольфар каже, ми самі викликаємо всі негативні події, всі автокатастрофи та катаклізми. Щодня в простір летять тисячі негативних думок, що їх посилають люди. Наша ненависть, прокльони, наші лихі, лихі думки та зла воля творять усі ці нещастя. Ці негативні думки й емоції концентруються в духовному просторі планети, формуються у своєрідні енергетичні снаряди, які вистрілюють у певних місцях. Відомо, що на Землі є геопатогенні зони, і якщо така зона перетнеться з енергетичним снарядом, створеним нашими лихими думками, там і відбувається катастрофа, теракт чи якийсь катаклізм. У народі давно казали, що посієш, те й пожнеш. А що ми сіємо? Якщо ми посилаємо в простір негативні думки, навіть на ворога, вони повертаються бумерангом до нас. А якщо таких думок складається кілька сотень, оце вже й катастрофа. Зараз думки людини як добра, так і лиха набирає нечуваної сили. Такий час настав. Саме життя вимагає від нас замислення над тим, що ми посилаємо у Всесвіт. Це наймогутніша магія у світі – думка і воля людини. А якщо є колективна воля людей, магія посилюється стократ. Отже, негативні думки породжують катастрофи, а позитивні зміни на краще? Абсолютно справедливо. І це не щось нове. Маги завжди знали цей закон. Що супроводить мольфара між світами? Запитує авторка. Віра, твердо, твердо відповідає мольфар. А ще спеціальний оберіг, який обов'язково повинен бути на мольфарові в його духовній подорожі. В цей час мольфар чує духів і сприймає від них певну інформацію, а потім настає тиша, і тоді мольфар концентрує свої думки, щоб послати отриману інформацію куди треба. Хто заважає мольфарові в його подорожах? Сутності серед темних духів, які вступають у боротьбу з мольфаром або намагаються спокусити його. Особливо це небезпечно, якщо з власної необачності мольфар завинив перед ними, тому він мусить бути дуже уважним і правильно поводитися.
Чи бувають випадки, коли світлий мольфар, стикаючись із хворобами, злими духами, негативними емоціями, перероджується і стає чорним магом? Такі випадки бувають. І саме для того, щоб такого не сталося, існують усі ці ритуали самоочищення вогнем, водою, обряд самозамурування в печері. Якщо мольфар лінується це робити, його можуть опанувати злі духи. У зв'язку з цим не можна не згадати сучасних екстрасенсів, адже більшість із них закінчують целительські чи біоенергетичні курси та намагаються лікувати людей, навіть не замислюючись над елементарною технікою безпеки, якою вимагає робота зі свідомістю та біополем іншої людини. А звідси і психічні розлади, і неймовірні зриви, і тяжкі хвороби, навіть зміна особистості. Мольфари кажуть, ось зупинка на шляху – найстрашніший гріх перед небом і землею, перед духами і природою, гріх, за який і творчі люди, артисти, духовники, поети, художники і маги платять однаково – втратою дару. Сила любить, щоб її застосовували. Вибір творчого шляху, стежки, де треба прикладати творчу потенцію – це шлях сили. Якщо цієї сили нема, то не буде ні тяжкого вибору, ні творчих мук. Якщо є сила, обов'язково знайде точку творчого прикладення. Але за кожен дар треба щось віддавати навзамін. Тому такий тяжкий шлях у художників, музикантів, поетів, артистів і в магів. <clears throat> Усі вони віддають якусь частку самих себе за власний дар. Маги найчастіше платять за знання здатністю відчувати емоції. Радість, горе, захоплення, любов, ненависть, гнів, співчуття – усі ці людські почуття маг віддає за пізнання. А коли віддав, уже не має права зупинитися, бо зупинка – це смерть, не тіла. Хоча тіло теж руйнується і є чимало прикладів цього, а душі та духу. І ще мольфарська мудрість говорить, у кожного з нас є свій дар. Лише не кожна людина годна розпізнати його та розкрити в собі. І один з найбільших злочинів перед самим собою – то закопати талант у землю, не розкрити, не розвинути свого дару, не проявити його, не пронести свій талант по землі, даруючи людям його плоди. Оце дуже такі моцні слова, дуже гучні, і це треба переосмислити.
Ще кусочок, тут є такий шматочок про мольфара. Але якщо ти ступаєш на шлях, який веде до знання, говорить мольфар, то який би не був він, гіркий чи солодкий, страшний чи прекрасний, мусиш ним пройти, бо це твій шлях. Тому мольфари й кажуть, перед тим, як ступити на стежку магії, людина мусить добре подумати, а якщо він вже зважився, не відступати ні на крок, бо з половини шляху повороту назад нема. Багато старих таємниць могутні мольфари не розкривали через конкуренцію, та й не все можна казати. До багатьох речей мольфар мусить дійти сам, без учителя, якщо буде гідним того. Головна таємниця мольфарства розкривається людині в процесі життя й праці. Кожен мольфар поступово розгортає власний сувій із таємницями. А не дійде мольфар до головної таємниці, значить, не треба йому того знати. Дуже цікаво і є над чим подумати. Давайте, друзі, більш знати і читати свої книжки. Ось, наприклад. Ще є другий том, я теж хочу придбати другий том та й прочитати, що ж далі буде. Всім пока-пока.